Так, в продажі трьохкімнатна квартира на 72 квадратних метри, житловий комплекс Долішній, п'ятий поверх. Тут у нас знаходиться перший санвузол, тут перша спальня, тут ще одна спальня вже з двома віконечками. Дуже гарний вид з вікна. Далі у нас ще один санвузол з віконечком. Тут у нас вітальня з виходом на балкон. Ось так, до речі, буде виглядати цей будинок. І тут у нас кухня. До речі, можна цю перегородку як доробити, так і знести. Встановлена по квартирі тепла підлога на кухні, в санвузлах та на початку коридору. Ось тут.